Вітаю! Сьогодні відповідаю на коментар, що краще демонструвати мої сумки на однотонному одязі. Ще тиждень назад я планувала зробити свій аккаунт більш впорядоченим, в єдиному стилі і показувати сумочки на однотонному костюмі. Але в мене дівчинка замовила сумочку і показала їй, прислала мені фото у дуже такому красивому картатому одязі. І сумка стилізована із значками, красива така сумочка. Думаю, ні, мої дівчатка різні, я різна. Тому демонструю одяг поки що, чи сумочки на різному одязі. Сьогодні я прийшла на роботу ось так одягнена. У мене є сумка, і я можу зробити помаранчевий ремінець до неї, причепити і виглядати ось так. Чи це естетично, чи це гарно, судити кожному. Наприклад, я бачу себе різною. В свій час я ходила в уніформі років десять, тепер мені цього не хочеться. Я різна. Я кожного ранку проснулася, одягнула, що мені захотілося, і пішла на роботу. Відповідно, в тому одязі, в якому я прийшла на роботу, і продемонструвала вам свої новинки, свої сумочки. Намагаюся стилізувати, показувати, як вони будуть виглядати, але вони всі сірого кольору. Ось такого приблизно. Тому що сіра основа має світловідбиваючі здібності. Сірий колір, він універсальний, підходить до будь-якого наряду. Тобто ви можете носити з будь-яким одягом і не переживати, що сумка моя вам не підійде. Ви це бачите в моїх аккаунтах, я різноманітна. І дівчатка, які купують мої сумочки, теж різноманітні. Сьогодні вони хочуть йти в однотонних джинсах, в костюмі, завтра вони йдуть у картатому яскравому платі, і це все виглядає ну мега-мега чудово. Мої вироби мають світловідбиваючі здібності. Це світашки, які мають носити всі пішоходи, всі дівчатка, які ходять по дорозі. Я намагаюся це популяризувати. Якщо ми виходимо на вулицю, ми бачимо, що стиль у кожного різний. Хто що схотів, те й надів. Тому сумочки хочеться показувати з різноманітним одягом, в різноманітних різних локаціях, поки що я знімаю тут себе в офісі. Це життя. Мій аккаунт, він живий. Його я намагаюся просувати, хоча ідея показувати на однотонному одязі в мене проскакує, проскакує неодноразово. Можливо, це буде якась окрема вже сторіночка, більш офіційна, якась глянцева, але це все в перспективі. Поки що це лайфстайл для дівчаток, які живуть звичайним життям. Проснулася, хочу одягти платтячко, взяла сумочку і пішла. Проснулася, одягаю костюм, іду в костюмі, але несу світловідбиваючу.